Друзі, щойно завершився матч другого туру чемпіонату України серед команд другої ліги П Ф Л між командами «Дружба Мирівка» та «Нива Вінниця». З нами у флеш-зоні спорткомплексу «Дружба» головний тренер Вінницької «Ниви» Юрій Ярошенко. Пане Юрій, ми перш за все раді вітати вас, легенду українського футболу у Кагарлику, ви легенда «Зорі», ви прекрасний тренер, але що не так поки що у роботі з «Нивою»? Три поразки на старті.
По, ну, три поразки на старті я б м, не бажав за поразку. Е, То, що ми грали е, з агробізнесом, основний час він за- закінчився, так сказати, нульовою для нашої молодої команди. Це дуже добрий був е, результат. Вот. Ну, а це по двом, так сказати, е, последним матчам, то м, так, так, я согласен, результату немає. Ну, проблески э, такой игры м, пом- потроху, помаленьку, так как бы они улучшаются, но треба очень нам много працювати. Ну и опять же говорим, что э, команда соперника дуже, так сказать, досвідчена. Я очень хорошо как бы ан- анализировал с- склад э, вашей команды, поэтому средний возраст у вас двадцать шесть, двадцать восемь, тридцать, то, наприклад, наш э, состав на сегодняшний день э, ну, не обладает таким опытом. Поэтому вот, це- во- вот эти нюансы, они и повлияли на, так сказать, конечный результат. Это исполнение. Первый гол мы пропустили, вы видели, прекрасное исполнение с правой зоны, передача, врывание, забитый гол. У нас, к сожалению, было то же самое справа, но мы не, так сказать, не распорядились э, по-мастерному в том моменте. Поэтому нам очень много працювати. Да, команда потихоньку формируется, но це м, така, знаєте, праця тренерська, яка требує е, максимальних, так сказать, концентрації, максимальної роботи як футболістів, так і тренерського штабу.
Ми відзначили, що Вінницька «Нива» у цьому сезоні суттєво омолодила склад. Серед гравців, які, власне, і сьогодні вийшли в основному складі, є кілька зовсім юних, молодих гравців, до речі, вихованців вас, так? Як тренера Сумської «Барси».
Так, не, Сум- ну, не Сумской Барс, это Альянсі хлопці були у нас, так сказати, ну там дуже досвідчений склад був, то здесь, да, перспектива, ну, я вам скажу так, е, через е, два місяці це буде м, Другая команда. Она, я вижу э, перспективу, поэтому, ну, почекати надо. И нашим болельщикам надо чуть- чуть-чуть по, так сказать, свой пыл подержать и, так сказать, с пониманием относиться к той праці, яку ми стараємося налаштувати футболістів, е, клуб. Так что результаты придут, придут. Я вижу, что однозначно придут, поэтому здесь почекати надо. И огромная, опять же говорю, благодарность, прекрасное поле, э, дуже э, добра атмосфера, м, ну, футбольна. Поэтому, ну, і подякувати вашій команді. Дуже досвідчена, дуже комбінована. Очень сложно с ней играть будет э, любому сопернику. Ну, мы сегодня не выстояли. Посмотрим, что буде э, в другий раз.
Ви досвідчений тренер, за вашими плечами прекрасна ігрова кар'єра, тренерська кар'єра. Як воно працювати під тиском, коли результатів нема, а результат треба?
А, ну, я вам скажу, приходилось э, работать и на детско-юношеском уровне. Це только время. Це, м, да, дуже сложно, дуже, ну, надо терпеть и надо понимать, что стиль игры, м, тот, который мы хотим привить команде, он, ну, действительно м, сложно, сложно пока э, строится. Но и мастерство футболистов на сегодняшний день чуть-чуть как бы уступает э, тем параметрам другой лиги, як э, на сегодняшний день. Поэтому вот это только праця, т- только праця и все. Поэтому мы не опускаем руки. Дуже прикро, дуже, очень дуже. Поверьте, в моей карьере, так сказать, э, було трохи, когда я в Барсу приходив, да, у меня такой початок очень был дуже-дуже складний. Ну, ничего, выпрямил, потом, в общем-то, пригласили в Сумы, поэтому здесь я тоже с оптимизмом дивлюсь вперед, и придет, все придет.
Бажаємо вам та вашій команді яскравих перемог в подальшому і щасливої дороги.
Дякуем, дякуем, огромное спасибо. До свидания.
Шановні друзі, у флеш-зоні спорткомплексу «Дружба» у Кагарлику з нами Максим Казаков, опорний півзахисник Мирівської «Дружби». Максиме, по-перше, вітання з перемогою. Ти зараз стабільно виходиш в основному складі. Я знаю, ти пережив нелегкий відрізок своєї ігрової кар'єри. Розкажи, як іде відновлення після важкої травми.
Дякую, що привітали з перемогою. Е, та що, багато часу зайняло відновлення, а так, в принципі, в колективі хлопці підтримали, е, ніяких проблем не було. Трошки тяжкувато було відновлюватися, але ну, з часом все пройшло і зараз все добре, ні, нічого не, не, не бентежить.
Ти вихованець київського «Динамо» і маєш за своїми плечима дуже цікаву ігрову кар'єру, в тому числі, наскільки я знаю, ти Грав і під знаменами молодіжної та юнацької збірної України. Скажи, будь ласка, трошки про себе. Як ти прийшов у футбол, хто був твоїм першим тренером і як ти потрапив у «Динамо» і в молодіжну збірну України?
Е, Та прийшов, як грав у дворі, батько побачив, що начебто що- щось виходить. Каже, ну, приїдеш на перегляд в команду, я домовився там. Говорить, я приїжджаю туди з братом, бачу база «Динамо». Думаю, ні, ну нічого собі. Це мені десять років було. Не з самого початку, з самого рання почав. А, і з десяти років мене подивилися. Перший тренер був е, Лень Юрій Олександрович. Е, Прийняв, спочатку був у другому е, складі, потім е, постепенно взяли у перший. І після цього до Ю п'ятнадцять чи до Ю шістнадцять я був в Академії «Динамо». Після цього грав два роки в «Арсеналі». І після цього знову вернувся вже в Ю, Ю і Ю двадцять один «Динамо Київ».
А щодо молодіжної та юнацької збірної України?
Е, Викликався пару разів, але е, в офіційних матчах не приймав участі, тільки на турнірі там Баннікова, по-моєму. Е, По-моєму, так, одна чи два, чи дві грі з- зіграв і, і все.
Наскільки я зрозумів, ти киянин, правильно? Поділись своїми враженнями про сьогоднішній матч. От чи чекав ти е, такого опору від суперника? Чи, можливо, знаєш, гучне ім'я Нива Вінниця все-таки, як, е, чи все так склалося, як ви хотіли? І які у тебе враження від е, перебування на полі?
Е, ну, так, ми чекали, що вони ставлять за мету теж по- повиситись у класі. Е, ми два чи три дні дуже добре розібрали суперника, е, сильні сторони, слабкі сторони. Я думаю, що ми підготувалися на дев'яносто, ну, не все добре виходило, але на дев'яносто відсотків, м, я думаю, що ми задоволені грою. Е, так, в принципі, все.
Нічим не здивував суперник?
Ну, ні.
У тебе сьогодні було кілька непоганих нагод забити, кілька разів ти віддавав прекрасну передачу, партнери не скористалися. Чого не вистачило, щоб забити сьогодні?
Е, ну, і суперник, я думаю, теж нас розбирав. Ми під-, підготовлювалися до них на тренуваннях, це теж на, на грання наших схем. Я думаю, що вони теж переглядали наші ігри і теж непогано підготувалися. Цим тим більше у них, е, класний тренер, досвідчений. Я вважаю, що, ну, вони теж добре підготувалися.
Позиція опорного півзахисника для тебе вона найбільш зручна, найбільш комфортна на полі?
Так, так, це моя рідна позиція. З самого ранку, е, з ранних літ я там граю завжди. Інколи там центрального захисника, але це іноді.
Якщо говорити про футбольні уподобання, хто у тебе був у дитинстві футбольним кумиром, на кого ти хотів бути схожим? І Твоя гра, кого, на кого ти рівняєшся зараз?
Е, ну, раніше декілька, там, в принципі, моя улюблена команда Арсенал Лондон, е, Сеск Фабрегас, Джек Вілшер були, <laughs> е, бу- були мої улюблені гравці.
Колір футболки підходить.
А зараз е, навіть не знаю. Ну, Бускетс подобається зараз, як грає, і, і Де Йонг.
Угу. Дякую. Ну що, удачі і головне, щоб без травм. Колекціонуй перемоги в подальшій своїй футбольній кар'єрі.
Дякую, до побачення.
Що ж, друзі, з нами тренер, головний тренер переможців в сьогоднішньому матчі футбольного клубу «Дружба Мирівка» Дмитро Чирикал. Пане Дмитре, ну скажіть, будь ласка, чи е, мріяли ви колись бути тренером професійного футбольного клубу?
Е, Ну, по-перше, я хочу сказати, висловити слова подяки нашим З С У е, за те, що вони роблять там. Е, Завдяки їм ми граємо в футбол е, і приносимо вболівальникам е, приємні емоції. Е, З приводу вашого питання, ну, <laughs> звичайно ж, звичайно ж мріяв. Е, м, <laughs> Хотів колись стати професійним футболістом, але, м, але, на жаль, не став, були на то причини. Ну, м, зараз, зараз моя мрія здійснюється в тому, що я треную професійну команду П Ф К «Дружба».
Е, є багато прикладів, коли е, тре, е, гравець, який не став знаменитим гравцем, е, зробив прекрасну тренерську кар'єру. Ну, Нагельсман, Моуріньо. Ви чудово стартували у е, другій лізі. Дві перемоги поспіль. Зараз ви входите в групу лідерів поряд із Звягелем і Чайкою. Очікували такого старту?
Е, Ну, наша команда на чолі з нашим президентом завжди ставить максимальні завдання. Е, Тобто м, ми х- хочемо е, перемагати в кожній грі. Е, Нам да, вдалося за два тури здобути шість залікових е, балів. І ми з- зараз в групі лідерів, але це нічого не значить. Вся боротьба в- попереду, довга дистанція, і, ну, хто буде е, найстабільніший, той і підніме кубок над головою.
Е, сьогодні, попри гучне ім'я суперника, Вінницька Нива, здалося, що гості не поставили особливих проблем перед вашою командою. Е, чи все пішло по плану? Е, оцініть, будь ласка, цю перемогу з точки зору тактичних настанов перед грою.
Е, Ну, я б не сказав, що Нива не завдала нам проблем. Тобто молода команда з, на чолі з дуже досвідченим тренером. Е, Ми до, готувались до них е, цілий тиждень. Е, м, Ну, по плану, <laughs> ще рахунок на табло два нуль, значить, е, значить, е, все те, що задумували, вийшло. Тобто головне, що головне результат – три залікових бали.
Як правило, «Дружба» розпочинає дуже активно і намагається в перші п'ятнадцять-двадцять хвилин забити. Сьогодні це не вдалося. Застосували в другому таймі план Б?
<laughs> Ну, не завжди вдає- вдається забити відразу. Ну, <laughs> прик- дуже добре, коли там забиваєш е, перші п'ятнадцять хвилин, і потім е, все можна грати там е, по рахунку, там десь другим номером. Сьогодні не вдалося, ну, на те й сильна команда, що коли там щось не виходить, там десь е, пере-, перелаштувались, десь хтось взяв щ- на себе ініціативу і, ну, бачимо результат.
Сьогодні відзначився дублем Андрій Сторчук. Його можна назвати кращим гравцем сьогоднішнього матчу.
Е, Ну, я завжди говорив, говорю і буду говорити, що м, найкращий гравець це, це команда. Тобто всі роблять, ніхто <laughs> не помічає, коли воротар відбиває ви- е, там, там момент, коли там хтось з гравців суперників там пробиває, він відбиває там, чи один в один, е, не, не дає забити супернику. Вся команда молодці, починаючи від адміністраторів, закінчуючи там президентом. Всі працювали на цей результат за цілий тиждень.
На наступному тижні ви серед тижня відпочиваєте, бо вже припинили свої виступи в Кубку, і їдете на перший серйозний виїзд у Сумську область грати проти Тростянця. Чи спробуєте зараз трошки привідкрити завісу, як будете грати з Тростянцем? Я так розумію, на перемогу?
Ну, я ж говорю, що ми завжди граємо на перемогу.
І чи вивчали суперника?
Ні, ми ще ми працюємо, ми від гри до гри готуємося. Тобто, ну, тобто на цьому тижні готувалися до Ниви Вінниці, з, після вихідних ми будемо готуватися ціленаправленно на, до Тростянця.
Ну що ж, побажаю мирівській дружбі перемог і повторити шлях ще одного представника футбольної Київщини Ниви з Бузової. А чом би і ні?
Дякую велике.